Які солодощі у вас асоціюються з географією?
Е, Під час навчання я знайшла дуже великий плюс в розташуванні магазину «Рошен» біля факультету, тому це вафельки «Рошен», е, шоколадні, зелененькі такі. А ще сьогодні день вафельок, тому пропоную всім святкувати.
Ваш улюблений кабінет, прошу.
Улюблений кабінет – це кабінет чотириста двадцять три. За сумісництвом це Центр розвитку громади території. Чому улюблений? Тому що це не тільки місце для неформального навчання, а й місце для неформального спілкування. Це, це місце, де ми після кожної пари на перервах приходимо, люди з різних курсів, з різних спеціальностей знайомляться, там народжуються різні ідеї для проєктів, тому так, а Центр розвитку громад території, чотириста двадцять три, найулюбленіший кабінет.
Вікторія Анатоліївна, яку книгу ви можете зарекомендувати для географів?
Дякую. Для географів я рекомендую, я рекомендувала вам на парах, також є дуже цікава книга, яку я зараз сама читаю, це ем, американського економіста турецького походження Аджемоглу і е, Робінсона, це британського політолога, яка називається «Чому нації занепадають». Це дуже цікава книга, вона розповідає про владу, про розвиток країн. Вона буде цікава, на мою думку, для всіх географів. Там розповідається про походження багатства, бідності, чому одні країни є високорозвиненими, чому одні країни є не дуже розвиненими. Там дуже чудовий приклад, як на мою думку, приклад Кореї, коли вона розділилась, чому одна Корея є високорозвиненою, чому одна країна є однією з найбідніших країн. Тому це моя рекомендація, щира рекомендація, це, мені здається, ця книга, яку має почитати будь-який географ, кожен географ.
Сергій Петрович, географія – це професія чи поклик?
Це дуже гарне питання і трошки провокаційне, бо здебільшого географія розпочинається, мабуть, в житті як поклик, але дуже часто стає професією. І я певен, там, де вона стає професією, то це хороша професія, це класно.
Без там травматизму, без нічого, все-таки ми, щоб всі отримали задоволення.
Ви найкращі. Так, а тепер саме головне. Кубок прогресу.